Друзі, усім привіт! Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія. Дякуємо за ваш актив, який ви зробили на попередньому відео. А хто не бачив, он вискакує, можете передивитись. Їздили ми на стоячу водойму, була спека неймовірна. Трошки не вийшло, але нічого. І як ви бачите, вже знову похмура погода, ми знову на стирі. Нас зустрів такий гарний туманчик. Розклали ми свої фідера, розклали кресла свої. Зараз будемо замішувати корм та робити стартовий закорм. Те саме місце, де ловилися лящі. Людей дуже багато, тому слухайте Діму і дивіться, що ми кидаємо в наш корм.
Сьогодні будемо кормитися кормом від Флагман. Гранд серії це у нас фідер і River Dream. Заливати це все ми будемо такими ліквідами. Що у нас тут лящ і бікфіш. Ще Влад зварив пшона, гороху. Будемо все мішати, будемо кормитися. Наш корм трішки відстоявся, кого він у нас вийшов кольору. І зараз додамо в нього крупну фракцію. Це у нас горох і пшоно. Викидаємо зразу все, не шкодуємо. Добавили ми в наш корм рублену кукурузу. Зробили Владом стартовий закорм, по кормушок 10 вкинули. Зараз будемо цепляти поводки і щось пробувати ловити.
Ну, про корм, я думаю, ви зрозуміли, і про наш стартовий закорм, який завжди потрібно робити на річці. Тепер маємо таку риболовну косметичку, а саме нашу повідочницю від компанії Flagman. І сьогодні покажу, на що ми будемо ловити. Не на що, а яким методом. Будемо ловити, у нас є різні поводочки. Тут у нас є різні поводочки. Поставимо ось таку бусинку для інлайну. Поставимо ось такий фідергамчик. Далі візьмемо ось такі великі гачки, а потім може трішки менше. Стартунемо, напевне, з цього, а потім, якщо що, перейдемо на цей. Ну і все. І будемо пробувати впіймати нашу рибу. В'яжемо поводочки і перевіряємо, чи прийшло щось на точку. Так, ну ось ми так влаштувалися. Дімка вже робить перший закид з поводком. Буде старатись відправити в ось оту точку, а я в ось оту. Чуть-чуть не вийшло, але то фігня. Зараз ми пристріляємо. Сьогодні у нас по наживках будемо пригощати черв'ячком. Піночка, пшеничка і там в Діми ось то стоїть кукурузка. Вибір є, кажуть, краще клює на кукурудзу, когось на пшеницю. Ну, будемо пробувати. Завжди треба експериментувати. Хто я знає, може там клювати не буде сьогодні, буде отут клювати. Бо, як ви бачите, глибина тут є, бо садок йде відразу в воду, не лягає, а тако падає. Пробуємо, да? Да. Короче, блядь, щось трошки дзибає, да?
Угу.
Я трошки перебираю, трохи думаю, чи металеву ставити, чи пластику. Ну, щось вроді би є. Ну, невеличке. Да, щось є.
Густірка.
Я думаю, як для першої, то і непогано. Розрибились. Так гарно подбив, да?
Ну.
Не побився, але я не знаю, чи я, ну вроді би. Людей подхватку вкрали, вон проблема, а то ви своєю рибою.
І каже, в городі раків по кілограму ловлять.
По кілограму раки чи лобстери.
І то один.
Ну ще такого я не чув того. Що?
А.
І тут два рази дав.
Нічого, він ще вернеться.
Має Діма покльовочку на пшеницю. Ага.
Ага.
Угу. Знову чергова покльовочка. Щось каже є, зараз глянемо. Подивимося, що там в нього є. Угу. Окунчик. От і бутербродик спрацював на окуня. Нічого, мене на тій рибалці тоді теж окунь був.
Дождався.
Ну щось є, а що не знаю. Дай ми ще подсаку зразу.
Даю.
Обіщать крупняка не будемо, але щось стоїть. Ах, поводок довгий.
О.
Лящ, десь до кілошна. Що ви, сучки, думали, не піднімуся?
Вигнав мене з точки, каже, попробуй під берегом, а сам бачу, почав ловити.
Ні, просто діло було в тому, що стояло 4 пінки, клюнула густерка, потім знов подзибило. Цього поставив, вон до черв'ячок, бачиш, лежить. Один черв'ячок тоненький. І одна пінка, він зразу в льот. Тільки секунди 2-3 пройшло, зразу в льот. Взяв. Цей нормально, цей за нижню губу гарно. Все як не має бути. Хвилинки 4 пройшло. Ну, це вже поменше буде. Але добре хоч є, а то і так сидимо. Нічого не робимо, тільки перезакидаємо. Да, грам 200-300. Просто з кормом ще да й важко йшов.
Вже ж поки саме цепиться.
Придеться знімати. Небольшой. Що ж, друзі, як ви пам'ятаєте, з попередньої рибалочки, там де були два лящика, ми вам обіцяли, що розіграємо для вас 2 кг корму, а саме від флагмана, серія Pro Лящ Карамель. Зараз заходжу на відосик, відкриваю всі коментарі. Скільки зібралось? 69 коментарів. А відразу сказати, да, вага була кіло 400, що одного, що другого приїхали. Вже якраз тільки зібрались, дощ почався, але заїхали, зважили, то кинули на віса одного кіло 400 і на другий кіло 400. Інтернет слабий. Коротше, два брата-близнеця, як оказалось, так воно і було. Є. 1300, 945, кіло 800 і кіло 400. 4 людини маємо. Але так, пачки корма дві, тому що будемо робити? Правильно, той, хто перший написав, то ми віддаємо. Ставимо найновіші. Воно зараз всі... Знову інтернету немає. О, знову всі перебиває і гортаємо в самий низ. Саме перший комент. Вітаю та бажаю вдалої риболовлі. Дякуємо вам також. А другий комент у нас виходить Назар Герман. Приблизно кіло 400 грам. Тому Назара можемо привітати. Він виграв дві пачки корму. Зв'яжися, Назар. Ми тут напишемо зараз коментаря знизу. Ти нам відпиши, дай ми його тобі чи відправимо, чи віддамо. Ну, а ви тепер дивіться, бо ми вже рибалочку завершуємо, вже 12 година, 12:10. Підождали весь той час, коли клювали ті. Так само вони плюс-мінус клюють. Ну, мав ще залетіти в 12, ну що то нема, що то він опаздує, напевно, вже й не буде. Тому зараз збираємо помалу речі, дістаємо садка і показуємо рибу.
Ну, якось так. Сьогодні влетів такий красунчик. Ну, цей грам 500-600. Невеличкий. Ляпнув. Також пару таких підлящиків було по грам 200. Кунчик. О, кунчика випустив, мабуть. Хай ганяє рибу. Плотвичка. Підлящ, підлящ. Цьому кунчику хана. І верховодка. І густира. Така в нас була сьогодні рибалка. Корм від компанії Флагман. Всі оснащення від Флагман. Заходьте, дивіться під посиланням. Не забувайте за регланчики. Кому треба такий, то пишіть. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Чекайте нових відео.